Аварійні липи спиляли у Полтаві вздовж вулиці Соборності біля парку імені Євгенія Браха. Робили це працівники декоративних культур сьогодні з 7 ранку.
Убираем старые деревья.
Прибираємо старі дерева, які вже аварійні, десь омелою вкрилися. Будемо саджати нові. Ми спочатку обрізаємо гілки, потім стовбур видаляємо частинами. Приїжджає трактор, завантажуємо окремо колоди, окремо гілки.
У центрі міста поступово ліквідовують старі аварійні дерева, які можуть призвести до нещасних випадків, говорить працівник комунального підприємства «Декоративні культури» Віктор.
Липи, де верхушка зломана, і он друга. Тут вже освободили, як ви бачите, молоді дерева насаджені. І буде повністю ряд молодих лип насаджено. І по тій стороні так само планується, тому що липи, воно дивіться, там верхушки сухі на них вже пообломані, позаломувані, тріснуті по стволам, ну тобто несуть загрозу. По-перше, а так будуть молоді красиві дерева.
Пані Наталія з Донецької області. У нашому місті жінка з початку війни. Говорить, чула про випадки падіння гілок та дерев на людей у Полтаві.
Якщо враховувати те, що інколи дерева падають на голову людям, що вони там, ну, підточені, там старі, то, звісно, треба слідкувати за цим.
Прогулюються вулицею Соборності й дві полтавки, кажуть, двозначно ставляться до видалення дерев.
Ми думаємо, що потрібно видаляти оце, от этот грибок, омелу оцю. Оце її треба. А дерева, я не знаю. Дерева, що ж поки виросте нове дерево, так скільки треба років, щоб воно виросло. А це ж таки тінь, це ж таки і кислород.
Комунальники ж додають, вже навесні на місці зрізаних дерев мають з'явитися молоденькі липи.